Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні продовжуємо рубрику, в якій я розповідаю про цікаві годинники з історією, моделі, які вже були в використанні. Минулого разу ми дивилися на класику від люксового німецького бренду Glashütte Original. А сьогодні на нас чекає щось більш доступне, але не менш захопливе. Обмежена серія від незалежного швейцарського бренду ORIS Chronoris Grand Prix. Годинник натхнений автоспортом, із характером і харизмою, яка не втрачається з роками. Це особлива модель, яка вшановує золотий вік автоспорту з 70-х років. Вона є сучасною інтерпретацією оригінального Chronoris 1970 року, першого мануфактурного хронографа від Oris, що відзначався овальним корпусом та яскравими помаранчевими акцентами. У наступні роки вони випускали моделі з різним дизайном корпусу та циферблата. Ця оригінальна модель Chronoris також була першою спробою Oris створити та просунути хронограф. Хоча це може здатися відносно стандартною віхою для будь-якого виробника годинників, насправді це досить вражаюче досягнення, оскільки воно з'явилося у пік кварцової кризи. У 2005 році Oris повернули легендарну модель у гру, вдихнувши в неї нове життя. А вже в 2009 році світ побачив лімітовану серію ORIS Chronoris Grand Prix, випущену в кількості 1970 примірників, як відсилання до року появи оригіналу. Почнемо з упаковки, адже тут справді є на що подивитися. Велика масивна коробка преміального рівня одразу налаштовує на серйозне знайомство з годинником. Знизу документація, серед якої є й офіційний сертифікат з підписом виконавчого директора Ульріха Герцога. Можна пишатися таким автографом, бо взагалі він ключова фігура в історії Oris. Саме Герцог став на чолі компанії у 1982 році, в найважчий для швейцарської годинникової індустрії час, коли на ринку домінували кварцові технології. До 70-х років Oris входила до десятки найбільших годинникових компаній Швейцарії, але кварцова криза змінила ситуацію. В 1970 році компанію було продано до складу General Watch Group, пізніше Swatch Group. Як і багато інших брендів, Oris змушена була випускати кварцові годинники, підкоряючись правилам концерну. Та все змінилося, коли у 1982 році Ulrich Herzog викупив Oris. Це було сміливе і, здавалося б, безнадійне рішення. На той момент мало хто вірив у майбутнє механічних годинників. Але Герцог обрав інший шлях – зробити ставку на незалежність і традиційну механіку. Він відмовився від тимчасових трендів і вивів Oris на новий рівень, зберігши її поза великими холдингами та дозволивши бренду розвивати власну філософію – Real Watches for Real People.
Саме завдяки Ульріху Герцогу ми сьогодні маємо Oris таким, яким його цінують – чесним, автентичним і вірним механічним традиціям. Тож мати у сертифікаті його підпис – це дуже приємний бонус. Розгорнувши сертифікат, можна побачити про особливості та характеристики годинника. З іншої сторони, результати гонок Формула-1 пам'ятного сезону 1970 року. Основна коробка виконана з якісної шкіри, і це відчувається одразу. За стільки років вона збереглася майже в ідеальному стані. Для порівняння, у Glashütte коробка зіпсувалася доволі прикро за коротший період. Єдине слабке місце – брендований елемент з іншого матеріалу, м'якого, схожого на замшу. Всередині, крім самого годинника, стильні ретро-рукавички для автогонщика зі шкіри. Цей аксесуар додає особливого настрою і відсилає до духу моторного спорту. Сьогодні подібні комплектації майже зникли. Oris, як і багато інших компаній, перейшли на коробки з перероблених матеріалів, а комплектація обмежених серій зазвичай не передбачає ніяких подарунків. Навіть годинники за десятки тисяч доларів постачаються у звичайній мінімалістичній упаковці. Тож комплекти з шкіряними рукавичками, масивними коробками та сертифікатами зараз здаються розкішним атрибутом. Взагалі, страшно уявити, скільки стад корів йшло на м'ясокомбінат щороку лише заради коробок Oris у нульових. Також в коробці є новий оригінальний ремінець, придбаний власником як запасний за $100 у 2011-му. Круглий циферблат ORIS Chronoris Grand Prix виглядає насичено, тут дійсно є на що подивитися. Основний колір циферблата глибокий чорний з радіальним візерунком, а зелені акценти нагадують культовий відтінок British Racing Green, що відсилає до автоспортивної спадщини. На циферблаті розташовані три сублічильника: малі секунди на 9 годині, 30-хвилинний лічильник хронографа на 12 і 12-годинний на 6 годині, де також інтегровано віконце дати. Під апертурою видно напис Swiss Made. В центральній зоні логотип Oris і напис Chronograph Automatic. Окремо варто згадати центральну GMT-стрілку. Вона дозволяє стежити за другим часовим поясом і має яскравий жовтий трикутний наконечник. А 24-годинна шкала під чорним рехаутом з тахіметром виконана у двох кольорах – зелений для першої половини доби та білий для другої. Накладені індекси сріблястого кольору прямокутної форми. Поряд є люмінесцентні маркери на чорному тлі. Також люмінесцентне покриття є на годинній та хвилинній стрілках.
Запустимо хронограф. Секундна стрілка робить 4 кроки за секунду. Є шкала на внутрішньому кільці. На 30-хвилинному лічильнику є ще одна цікава фішка – 10-хвилинний зворотний відлік, що натхнений передстартовими процедурами Формули 1. Годинник оснащений механічним калібром з автоматичним заводом Oris 677 на базі ETA 7754. Запас ходу складає 48 годин. Механізм працює на частоті 28 800 напівколивань на годину, 25 каменів. Багатокомпонентний корпус із нержавіючої сталі має впізнану форму. Діаметр 42,5 мм. Аналогічна модель з помаранчевими акцентами без GMT мала менший 40-мм корпус. Циферблат захищає стійке до появи подряпин сапфірове скло, опукле з обох сторін та з покриттям антивідблиску з внутрішньої сторони. Зверху корпус має сатиновану обробку, бічні та проміжні грані – дзеркальну поліровку. Зараз різницю між різними типами обробки і не видно через подряпини, які з'явилися за ці 15 років активного використання. Годинник носиться майже щоденно. На нижній полірованій грані є гравіювання обмеженого випуску 1 із 1970. Справа розміщено дві поліровані кнопки хронографа та фірмову заводну головку з логотипом. Вона оснащена запатентованою системою фіксації Quick-Lock Crown, яку Oris розробила у 2004 році. Щоб перейти до налаштування, головку потрібно натиснути та провернути на 120 градусів проти годинникової стрілки. У першому положенні можна підзавести годинник, у другому налаштувати дату за годинниковою стрілкою, а стрілку другого поясу проти годинникової. У крайньому положенні регулюється основний час. Поставляється з перфорованим ремінцем із натуральної телячої шкіри. Ремінець чорного кольору з темно-зеленими боковинами, що поєднується з дизайном циферблата. Ширина 21 мм біля корпуса та звужується до 18 мм біля брендованої застібки з кнопками. Ремінець вже поношений, але ж можна замінити на новенький. Задня кришка загвинчується. Через мінеральне скло видно автоматичний механізм з фірмовим червоним ротором, на якому вказано назву лімітованої серії. На сталевій частині кришки вигравіровані ключові характеристики годинника: водозахист 5 бар, сапфірове скло та корпус із нержавіючої сталі. Ціна рітейлу була на рівні 4300 доларів. Зараз такі годинники можна знайти в середньому за 3000 доларів.
ORIS Chronoris – це приклад того, як годинник може залишатися актуальним і через 50 років. Попри те, що оновлена модель Grand Prix була випущена у 2009 році, її досі носять майже щодня. Сьогодні Oris і не випускає нічого подібного, і саме тому Chronoris – це та частинка історії, яку хочеться носити з собою. Заглиблення в історію цієї моделі стало для мене справжнім задоволенням. Підготовка до огляду дала привід дістати старі журнали та каталоги із нашого архіву. Попри доступність онлайн-джерел, деякі цікаві деталі я виявив саме в цих друкованих матеріалах, а також у розширеному сертифікаті до годинника. Це повернення в минуле викликало легку ностальгію. Style Time вже понад 15 років є офіційним дилером бренду Oris. А в 2011 році наш магазин був відзначений нагородою за найкращу динаміку продажів бренду Oris. На згадку про це ми отримали пам'ятний настінний годинник у стилістиці дайверської моделі Oris, який досі прикрашає наш магазин. Пишіть свої думки про цей годинник в коментарях. Дуже вам дякую за перегляд цього відео. До нових зустрічей!